Фокусуйся. Всім привіт. Витягую я біозагрузку свою, тому що вона позаростала всередині. Зробилася настільки важка і вся плаває шапкою зверху. Ось. І тому то я витягаю її. Нехай вон, я її пробував керхером мити, але не виходить. Ну, дуже багато води йде, дуже багато зусиль. Е, дивіться, я перед тим так само витягнув біозагрузку, вона позаростала, щось з камерою сталося, не фокусується. І ось вона полежала трошки, подумала, якби всохлася, та? І прочистилась сама. Розумієте? Тобто не треба ніяких зусиль прикладати, <laughs> просто треба мати дві біозагрузки. Ця проблема в мене сталася із-за сто двадцятої сітки. сто двадцять мікрон не годиться для такої біозагрузки. Якщо б е, біозагрузка була всередині пустотіла, ну тоді можна думати е, про сто двадцять мікрон. Ось. Так що я буду витягати свій барабан, буду міняти сітку на сто мікрон. Дякую за увагу.